Вітаю усіх в моєму селі на Полтавщині. Ранок 28 лютого. Отак було розфарбовано небо. Напередодні 27-го теж було червоне небо перед сходом сонця, але не таке. Сьогодні уже не було такого. Ранок у селі розпочинається, як звичайно. Всіх нагодувати, для себе якийсь сніданок зробити і до роботи, бо вже весна. Роботи у садку, в квітниках дуже-дуже багато. Але оце й таку ще роботу виконую. Була у мене напередодні зустріч, дуже радісна. Приїхав племінник на 2-3 дні. Заїхав і до мене побачитися, чому я була дуже-дуже рада, то це готувала для нього таку передачу. Душа болить за цих молодих дітей, на долю яких випало таке важке випробування. Війна, клята війна. Так хочеться, щоб повернулися всі живі, здорові, неушкоджені до своїх домівок. Останніми днями на вулиці сонячно, тепленько. Тому щодня робота в мене одна й та сама – прибирати минулорічне листя, яке лишилося з осені, а лишилося його дуже багато. Щодня відео я не знімала. Скажу лише, що у дворі, в квітниках уже прибрала, тепер перейшла в садок, на город. Тут дуже велика територія, тому що восени я тут взагалі нічого не встигла прибрати. Сніг випав в кінці листопада, і так все й лишилося. Зате зараз, незважаючи на те, що лютий, погода вже весняна і маю можливість прибирати. Єдиний мінус – це те, що віють дуже сильні вітри. Оце ось повернусь на кілька днів назад, 26 лютого, чула, журавлі летіли, курликали, але через шум вітру, мабуть, і не чуть. Оце так сьогодні прибрала одну половину садка, прибрала в тому сенсі, що повигрібала все листя. Нагребла до двох десятків купок, переносимо листя на город, я вже не раз це казала, там його розкидаємо, воно приорюється.
Крім того, що зробила сьогодні добру справу, добру корисну справу, ще й з користю для здоров'я. Швендяю сюди-туди, сюди-туди, в садок, в кінець городу, в садок, в кінець городу. Оце й зарядка добра. Також обрізала ось кущ деревовидної півонії і ще один менший. Вчора там у дворі біля хати обрізала 4 кущі деревовидної півонії, також обрізала троянди вчора. І ввечері сиділа з голкою піввечора, витягувала колючки з пальців, хоч і в рукавичках була, але все одно. Троянди квіти гарні, але колючки краще лілії. Оце інша половина садка, яку мені потрібно буде прибрати завтра. Якщо дозволить погода, то почну прибирання тут. Ой, побачила себе на тіні, то походка не дуже граційна. До кінця дня на вечір уже нога болить та, що була переломана. Оце такий фронт робіт на завтра. Іду до хати, Умка спав і посміхався, як дитина, розбудила його. І оце проста сільська вечеря після трудів. Нема коли виготовляти щось. Там он іще тюлька, але син побачить, скаже, що миска стара бабина погана, тому не буду її показувати. Бо оце вже почалася та пора, коли не до естетики. За день так напрацюєшся, що і обід, і вечеря виходить разом. Тепла, добра й затишку всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.